Зміни в оперативній обстановці станом на сьому нуль нуль чотирнадцятого серпня. Українські десантники у взаємодії з піхотинцями продовжують виконання бойових завдань в районі населених пунктів Новосвітлівка та Хрящувате щодо блокування східної частини міста Луганськ. Підрозділи військ АТО підпали під шість обстрілів. Двічі було обстріляно аеродром Луганськ. Вогнем з мінометів та Б М двадцять один «Град» було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Новоаннівка. Також під обстріл потрапили підрозділи піхотинців, які висунулись та почали закріплятись у заданому районі. З боку Російської Федерації позиції наших військ обстрілювались теж два рази. Особливо хочу наголосити батькам та дітям, які живуть у зоні АТО. Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки, навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними. Терористи, відступаючи, залишають після себе міни, які заборонені, заборонені всіма міжнародними конвенціями.
Зараз відбуваються тут бої за Горлівку, так розуміємо. Ми стояли на висоті, просто утримували стратегічну висоту і спостерігали за Дебальцевим, за Горлівкою. В принципі, намага... був прорив з боку Горлівки. Була колона, проривалася, але наші війська її знешкодили, цю колону. Ну і зараз відбуваються обстріли позицій бойовиків з артилерії. От. І почалися вже, я так розумію, локальні бої по місцевим селам.
А настроение можно спросить?
Боевое настроение, какое еще может? Отлично.
Їхня коробка
Подъехала ваш.
В городе нормально, а так стреляют где-то. Мы, извините нас.
дев'яносто хвилин хітів дев'яностих. Час пообідати.
Пока здесь были ополченцы, или, как вы говорите, там это, террористы или что, жизни не было, вообще здесь не было, вы знаете. Ни воды, ничего не было. Сейчас все есть. Украинская армия к нам пришла, и все, жизнь восстановилась. Вот в чем дело.
Я за то, чтобы Украина была целостная, единая, и чтобы у нас было мирно и хорошо.
Я уже даже устал смотреть телевизор, ничего не хочу. Я хочу просто, чтобы был мир.
Чтобы был мир.
Мир, да. Чтобы не стреляли, чтобы был мир, чтобы не погибали люди. Вот так я хочу.
Чтобы целая была Украина. И пусть политики договариваются мирным путем, путем переговоров. Потому что гибнут люди, страдают, пострадал наш город, лично мой дом пострадал. Это очень плохо. Так что мы за мир и за единую Украину. И только за мир.
Я считаю, что Россия сейчас поступает неправильно, считая нас младшим братом, хотя это абсолютно не так. Мы равные народы, суверенная держава, и считаю, что то, что она делает сейчас, это недопустимо.
Військовослужбовців підтримує і малеча. У таборі «Родовід Січ» розпочався благодійний проект. Маленькі українці, які не з чуток знають, що таке війна, власними руками виготовили нагороди, щоб підбадьорити наших захисників.
Діти захотіли їх якось віддячити їм. Ми писали листи, ми малювали малюнки.
Але щось захотілося більшого. І діти у нас попитали, а що ми можемо ще зробити? А окрім того, що заспівати гімни, пісні, вірші. І е, така з'явилась у нас думка, <laughs> що ми можемо зробити м, е, нагороди. Діти хочуть, щоб їхні, щоб їх е, ці медалі, які вони будуть сьогодні виготовляти, як ангели оберігали їх.
Табір, започаткований як комерційний проект, почав діяти в іншому форматі. Родовід Січ відчинив двері для безкоштовного відпочинку дітей із зони проведення антитерористичної операції, а також дітей, батьки яких зараз виконують бойові завдання на сході країни.
До нас звернулися меценати спочатку. Взагалі ми планували зробити табір такий більш на комерційній основі. Це було погоджено в Міністерстві культури України. Але виходячи з тієї ситуації, яка зараз є в Україні, було вирішено спільно з меценатами зробити перший заїзд соціальний, тобто це діти з Луганська, Донецька і Криму, а також діти військово поранених, власне, які зараз знаходяться в госпіталях міста Києва. І потім вирішили продовжувати так надалі, тобто, власне, чотири заїзди, вони от, відбуваються з, з участю саме цих дітей.
Творчий процес не з легких, тож до роботи долучили дизайнерів. Вони провели майстер-класи щодо виготовлення поробок та всіляко допомагали дітлахам. Хлопці та дівчата радо фантазували, тож нагороди вийшли унікальними.
У меня здесь благодарность за отвагу, флаг Украины, пшеница, и с другой стороны цветочек, и написано «Мы вас любим».
Юні українці підтримали захисників вітчизни із щирими побажаннями.
Я хочу, чтобы мой папа повернулся, вернулся домой и не, был мир всегда.
Щоб вони поверталися живими, здоровими. Ну, з перемогою. Так.
Я хочу, чтобы все воины выжили и чтобы они вернулись живыми и здоровыми. Я желаю, чтобы э, они повернулись живыми и остались.
Чтобы, ну, больше не болели вот эти именно военные, которые были на, вой- на войне просто. Сейчас больницы все военные сидят. И не хочется, чтобы они там сидели.
Я делаю военным, чтобы им, э, военным медали, чтобы им подбадривать дух, чтобы они, чтобы быстрее эта война закончилась, чтобы, чтобы они переси, переосиливали себя, чтобы не думать, что э, я боюсь, я боюсь, а чтобы они э, точно знали, если я здесь, то я должен защищать свою родину. Я волнуюсь очень за своего папу, который тоже находится в АТО.
Может, ему что-то хочешь пожелать?
Ему очень много здоровья, как и всем солдатам, чтобы Чтобы поскорее приезжал к нам, ну хотя бы на недельку или на две. Потому что я за ним очень скучаю, уже не видели его очень долго.
Я желаю, чтобы они выиграли и были очень сильные. Я хочу, чтобы война поскорее закончилась, и надеюсь, что Украина выиграет, и ну, чтобы, чтобы наши победили, а Россия проиграла.
Папе передаю привет и бабушке. И хочу, чтобы они при... приехали сюда поскорее.
Винагороди, створені дітьми, невдовзі передадуть воякам в зону АТО.